У ваших душах ховається те, чого ви самі не уявляєте. Ласкаво прошу на екскурсію. Сьогодні ми розглянемо різні душі та те, що там приховано. У пошуку істини мені допоможе Григорій Савич Сковорода, якому вдалося зануритись дуже глибоко в наші серця. А тепер у мене до вас лише одне питання. Що там усередині? Що таїть посмішка? Ніби нічого такого, лише проста емоція на обличчі. Але інколи заглядайте глибше у вічі того, хто вам її пропонує.
Чому афоризм Григорія Савича і досі є актуальним? Я думав, аналізував, і от що вилилося на папір. Варто звертати увагу не на тілесну, а на духовну красу. Творити, а не руйнувати. Допомагати, а не робити боляче, як та гадюка, замаскована в траві. Не прикидатися, не бути дволиким, не таїти негарні задуми. Бо що як не підступність отруює взаємовідносини? Навпаки, краса внутрішня, гармонія, доброта рятує світ. Саме тому афоризм Сковороди «Скільки зла таїться всередині за гарною подобою, гадюка ховається в траві» і є актуальною на сьогодні. Дякую Григорію Савичу за думки, знання просвіту.
Я не вірю в любов. Це дуже боляче. Але ось у чому питання. Чи вартий того той біль?
Насправді, любов дуже цікава штука. Деякі люди, щоб отримати її, проходять дуже тяжкий шлях. Переступити через якісь свої інтереси, десь промовчати, десь підтримати. Якщо людина готова на це, і вона прагне цього, то всіми своїми почуттями, всією своєю ціллю вона отримує те, до чого йде. Вона отримує те, що хоче. Тому якщо хочеш до чогось дійти, перш за все, треба йти.
Рухаючись до мрії, ми щоразу забуваємо про те, що інколи нам всім потрібна турбота. А що це взагалі таке?
Турбота? Турбота. Що таке турбота? Особисто для мене це піклування. Піклування за кимось, чимось, перш ніж за собою. І я вважаю, що турбота виявляється у людини автоматично, навіть у прикладі самої ж квітки. Все починається з самого простого. Якщо не поливати квітку, не турбуватися про те, чи нагодована вона, чи зручно її корінням, то вона засохне і не проросте так, як тобі хотілося. І вона помре. Сковорода правильно говорить, що якщо не турбуватися, це не жити, а бути мертвим. От і все.
Руки можуть бути чистими, але на них усе одно буде кров. Думай про те, що робиш, і не зневажай тим, що відчуваєш. А що з твоєю душею?
Дійсно, це дуже солодко зустріти на своєму життєвому шляху людину, яка відкриває, прагне до тебе душею, любить, дарує тепло, свій час, добро. <laughs> Але як же ми звикли куштувати ці солодощі, не цінуючи без вдячності. Але сьогоднішні реалії, як би це прикро не звучало, я вірю, нагадали нам про це, що існує найвища насолода, взаємолюбов, віддача, повага, вдячність. <laughs> І саме це є найсолодшим, це гріє душу, сповнює сенсом життя, і ти хочеш куштувати ці солодощі кожного дня. Ось що є дійсно найсолодшим у світі.
Агов! Прокинься! Про які низькі речі ти думаєш? Може, настав час поміркувати над чимось більш глибоким.
<laughs> Не все то отрута, що неприємне на смак. Ну, з цим дуже легко погодитись. Перше, що спадає мені на думку, це гірка правда. Типу, це саме та річ, саме та болісна річ, якої ми всі намагаємось уникнути, бо боїмося цього болю. Але ж, ну, насправді брехня нас отрує, а не правда. Насправді, чи так погана ця отрута? Може, інколи й треба випити цю отруту, щоб відродитись.
Я раджу вам говорити те, що думаєте, і не соромитись відчуттів, не боятись говорити та відчувати. Ви ховаєте цілий світ, тож не бійтесь відчинити нові двері, бо потім буде пізно.
Цитата «Не любіть серце, не бачачи краси» є неабияко сучасною та неабияко важливою для нашого покоління. Бо наше покоління, воно вщент забуло, що таке краса. Воно вщент забуло, як краса пов'язана з любов'ю, як краса та любов можуть стояти поруч, якщо нас все життя вчили, що треба любити не за красу. І тут вже виникають такі питання, а про яку красу говорить Григорій Сковорода? І для мене «не любіть серце, не бачачи краси» перекладається як любов, то і є краса. І саме тому ці значення не можуть існувати окремо. Любов, на мою думку, взагалі дана не всім людям, і її треба пізнавати, її треба відчувати, треба вчитися кохати. А для цього треба просто відкрити очі, відкрити свою душу, бути сміливим. На мою думку, саме таким людям вдається за своє життя пізнати найпрекрасніший дар, а саме вічне кохання. Дякую за увагу.
Антуан де Сент-Екзюпері писав: «Очі сліпі, шукати потрібно серцем. Шукати потрібно серцем. Так, воно брехати не буде».
Щастя. Сенс життя? Для мене так. Але правда в тому, що кращого моменту відчути себе щасливим не існує. Якщо не зараз, то коли? Нам завжди здається, що життя ось-ось почнеться, ось-ось, справжнє життя, але на шляху завжди виникає якась проблема. І якщо дуже гарно придивитися, то можна побачити, що ці проблеми нескінченні, і з них і полягає сенс нашого життя.
Це допомагає нам побачити, що шляху до щастя не існує. Щастя – це і є шлях. Потрібно цінувати кожну мить цього життя, робити його щасливим. Нещодавно я гуляла по парку, у мене в наушниках грала музика якась. Я зупинилася, їздили діти на велосипедах, гуляли люди. Був теплий-теплий літній вечір, і я просто зупинилася і відчула себе такою щасливою і зрозуміла, що для мене не обов'язково їздити на дорогій автівці або мати шикарний одяг. Момент щастя, і коли ти в цьому моменті, це і робить тебе щасливим. Коли ти вмієш в якийсь момент спіймати себе на думці, що от щастя. Не потрібно чекати якогось певного моменту. Не потрібно чекати, коли закінчиться школа. Не потрібно чекати, коли ви схуднете, коли в вас закохається хлопець. Не потрібно чекати Нового року. Не потрібно чекати наступної п'ятниці, суботи або неділі. Щастя – це шлях, а не доля. Любіть, кохайте, смійтесь, танцюйте.
Особисто для мене безумство – це те, що дає нам привід жити життя. Бо наше життя, як я вважаю, і є безумство. Безумцеві властиво жалкувати за втраченим. Можна привести приклад кохання. Або навіть якщо не кохання, то будь-яку річ, яку ви коли-небудь втрачали або загубили випадково, або навіть не випадково, що більш цікаво. Коли ми це втратили, невже нам захочеться замінити цю саму річ, яка вам безумно цінна та дорога, на іншу? Ні в якому разі не захочете замінити ту саму на якусь іншу. І ось мені здається, що Григорій Сковорода свого часу був ще тим безумцем, і такий мудрий та глибокий афоризм, який він склав, це було саме про його життя.
та власний досвід. І мені б дуже хотілося, насправді, аби ви так само порозтлумачували для себе ці видатні слова нашого українського генія та мандрівного філософа Григорія Савича Сковороди.
Помста, кара, злість або радість, людяність, доброта. Що на смак приємніше тобі?
Я завжди думала, що все, що колись було написано давно, має зараз трактуватися по-новому. Бо, як на мене, цей афоризм звучить дуже однобоко. Є щось одне добре, тобто якась добра поведінка, добрий розум, яке приведе тебе до легкого способу життя. І в мене виникає питання, це що ми маємо на увазі під добрим розумом? А що таке легкий спосіб життя? Коли тобі просто легко живеться і ти ні про що не думаєш, чи легкість в тому, як ти себе почуваєш в цьому світі? Але якщо брати це в контексті, що добрий розум як совість, і що легке існування – це коли ти не думаєш про те, що ти зробив щось не по совісті чи не по своєму, ну, не за своїм серцем. І оця легкість, що ти не робиш нічого проти самого себе, проти своєї душі і серця, то для мене це найближче трактування. Якось так.
Я постійно ходжу на метафоричний цвинтар до старих друзів. Їх було багато, але де вони зараз? Усі вони живі та здорові, але куди вони йдуть і навіщо?
По-перше, мені хочеться сказати, що за усе моє життя, а мені 20 років, у мене було не дуже багато друзів. І з того часу ситуація ця не дуже змінилась. Я можу перерахувати своїх друзів, використовуючи лише один вказівний палець. Тобто, самі можете зрозуміти, що друг в мене лише один. І, на мій погляд, для мене, друзі – це дуже особливі люди. Мені здається, що Григорій Савович Сковорода мав на увазі, що коли хтось спостерігає або бачить, коли ці узи, вони починають якось виникати між вами, і коли ви стаєте дуже, дуже близькими людьми, коли ваші стосунки стають дуже такими твердими, коли ви створюєте разом якісь певні штуки, там у вас виникають якісь загальні ідеї, ви щось разом створюєте, це певний якийсь виникає тандем. І коли хтось спостерігає за цим, навіть якісь там товариші, товаришів, люди починають заздрити. І підсвідомо якимось чином, якимись словами, ситуаціями, діями можуть вплинути на ваші стосунки та намагатися їх зруйнувати. Хтось з товаришів починає дуже сильно там спілкуватися з твоїм другом, і ти сам починаєш розуміти, що твої товариші віддаляються від тебе. Тому мені здається, що коли в тебе виникають такі стосунки з якоюсь людиною, коли ти знайдеш свого друга, ти повинен бути готовий, що за ці стосунки, за ці відносини тобі доведеться боротися і оберігати їх. Усім добра!